Всім доброго дня! BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Займаємося автомобілями з Європи. Показую короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності. Сьогодні у нас субота, двадцять п'яте жовтня. Давайте розпочнімо. Дивіться, є у нас Volkswagen Caddy. Це у нас чистий пасажир, дев'ятий рік, один і шість бензин на механіці. Вартість автомобіля дев'ять триста п'ятдесят. Легкосплавні диски маємо, гарний салон. Автомобіль п'ятимісний. Склопідйомники, автосвітло, клімат, штатна мультимедіа. Гарна гума, оригінальні диски. Далі Volkswagen Touran. Це у нас одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті сімнадцять пробігу, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дуже красивий колір, також на легкосплавних дисках, велюровий салон, клімат, штатна мультимедіа, шкіряне кермо, повний електропакет, автосвітло, круїз, гарна комплектація. До речі, в нас можна оформити лізинг або також можливий обмін. Далі маємо Volkswagen Touran. Це в нас восьмий рік, один і шість ем пе і, сто вісімдесят п'ять пробігу, вартість автомобіля вісім двісті. Також по комплектації маємо повний електропакет, автоматичне світло, муль-, шкіряне мультикермо, круїз, підігріви, клімат, штатна мультимедіа. Задній ряд сидінь. Автомобіль у нас іде семимісний. Вартість вісім двісті. Далі. Volkswagen Touran, це у нас тринадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять вісімсот, двісті одна тисяча пробігу. Також на легкосплавних дисках, повний електропакет, автосвітло, мультикермо шкіряне, підігріви, двохзонний клімат, штатна мультимедіа. Такий він по салону. Йдемо далі. Ford Mondeo, дев'ятнадцятий рік, ціна вісімнадцять двісті, сімдесят сім тисяч пробігу, два літра дизель. В білому кольорі, на легкосплавних дисках, присутній люк. Йдемо далі. Peugeot Partner, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто сорок шість тисяч пробігу. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений. Пасажир іде. Ціна сім тисяч. Далі є ще один Caddy в червоному кольорі, також дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять пробігу, дев'ять двісті. Також на легкосплавних дисках. Такий він цікавий по салону. Автомобіль іде п'ятимісний.
Автосвітло, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, передні склопідйомники. Йдемо далі. Renault Scenic. Це у нас сьомий рік, один і шість бензин, ціна п'ять триста. Склопідйомники передні. Є в нас круїз, штатна мультимедіа, кондиціонер, салон чистий цілий. Далі Opel Zafira є в нас дизельна чорна і є бензинова сіра. Дизельна в нас один і сім, двісті шість пробігів, вісім п'ятсот. Тут гарна комплектація, повний електропакет, комбінований салон, шкіряне мультикермо, клімат, штатна мультимедіа на легкосплавних дисках. І бензинова, це у нас максимальна комплектація, ксенон передній, ближній, передній, дальній та ближній, передній, задній парктронік, повний електропакет, автосвітло. Є в нас підігріви тут же, кондиціонер, штатна мультимедіа. Такий автомобіль по салону, все чисте, ціле, семимісна. І ціна цієї вісім тисяч, одинадцятий рік. Далі Mazda три, десятий рік, один і шість бензин, на легкосплавних дисках, гарна гума, по кузову без корозії, по арках все чудово, повний електропакет, стан сидінь, дивіться, салон гарно виглядає. Ціна даного автомобіля сім тисяч, десятий рік, один і шість бензин. Далі Volkswagen Golf шість, дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто шість пробігів, ціна вісім дев'ятсот. На легкосплавних дисках гарних, повний, кажу, перепрошую, передні склопідйомники, шкіряне кермо, сенсорна мультимедіа, підігріви, кондиціонер. Такий по салону, все чисте, ціле. Парктронік ззаді у нас присутній та парктронік спереду. Далі Passat бі шість, двохлітровий у нас дизель, повний електропакет, шкіряне кермо, клімат, підігріви, штатна мультимедіа, автоматична коробка передач. Ціна вісім триста. Йдемо далі. Ось такий Сценік у нас сьогодні виставляємо на продаж. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті пробігів, ціна десять п'ятсот. Гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, повний електропакет, комбінований салон. Дивіться по салону, він чистий, цілий. Так, пробіг у нас двісті тисяч кілометрів. Автозатемнення, датчик дощу. Класна комплектація. Це у нас Bose. Є в нас полка.
Шторки, парктроніки, повнорозмірна запаска. Фотографії даного автомобіля можна зустріти у нас в телеграмі. Можна перейти за посиланням. Посилання буде в описі під цим відео. Кого зацікавило. Далі є в нас Kia E V шість. Електрика, двадцять третій рік, сімдесят сім і чотири кіловати, двадцять сім п'ятсот шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ще в нас одне оновлення. Сьогодні у нас на майданчику свіжопригнаний Гольф чотири. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, розмитнили. Фотографії також можна оглянути в нашому телеграмі. Повний електропакет, клімат-контроль, підстаканник, все працює. Шкіряне трьохвилкове кермо, сто сімдесят три тисячі рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, класних дисках. Перепрошую, класна гума сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять, практично нова, ковпаки. Далі йдемо. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, ну весь повністю комплект з автомобілем присутній. Так, аптечки, на жаль, немає. Заднє скло у нас оригінал. Це дві тисячі другий рік, один і шість ем пе і. І дивіться, саме цікаве, з автомобілем два ключі і повністю вся сервісна історія. Останній зафіксований пробіг у нас чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Є сервісна книга, є історія покупки даного автомобіля в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані ми купували. Давайте відкрию вам капот. Якщо зацікавило якийсь автомобіль конкретно, можете звертатися, більше інформації, приватні повідомлення скину або знімлю відеоролик. Так виглядає підкапотний простір. Жоден болт не крутився, всі пластмаски, все у нас на місці. Газова опора працює. Сервісні відмітки, дивіться. Пробіг сто сімдесят три тисячі, в кого є сумніви, їдемо на любу перевірку без проблем. Якщо пробіг змотаний, скрути, скручений, перевірка за мій рахунок. Лобове у нас оригінал. Так, йдемо далі. Hyundai ай тридцять, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробігу на автоматичній коробці передач. Ціна дев'ять тисяч. Так виглядає салон. Чистий, цілий. Гарна гума.
Йдемо далі. Шкода Octavia А п'ять в універсалі. Це у нас один і шість газ, бензин, М П І, легкосплавні диски, тонована, комбінований салон, мультикермо, класна комплектація, клімат, підігріви, сенсорна мультимедіа. Це автомобіль у нас не свіжопригнаний, він трохи поїздив по Україні, вже на українській, на українських номерах. Далі шостий гольф, дев'ятий рік, один і шість бензин, М П І, двісті дванадцять пробів, вісім вісімсот. Передні склопідйомники, шкіряне кермо, кондиціонер, штатна мультимедіа. Салон чистий, цілий. Йдемо далі. Шкода Octavia А п'ять в кузові універсал. Автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних. По комплектації передні склопідйомники, круїз, шкіря, перепрошую, структурне кермо. Є у нас підігріви, клімат. двісті дев'ять тисяч пробігу. Йдемо далі. Opel Insignia. Це у нас дві тисячі десятий рік, два літра дизель, двісті шістдесят дві тисячі пробігу, ціна дев'ять тисяч. Автоматична коробка передач. Класна комплектація. Пам'ять сидіння, електросидіння, повний електропакет, люк присутній. Є у нас такий варіант, дизельний на автоматі. Йдемо далі. Hyundai i тридцять, це у нас вже дев'ятий рік, один і шість бензин на механіці, шість чотириста п'ятдесят. Ось такий варіант. Легкосплавні диски маємо. Салон чистий, цілий. Opel Astra. Восьмий рік, один і шість газ, бензин, ціна п'ять тисяч в універсалі. Бюджетний варіант, також можлива ще скидка. Так, цей Сценік сьогодні виставляли в Telegram, вже він під завдатком. Люди приїхали, оглянули і заб-, забронювали. В понеділок будемо оформлювати. Є в нас такий Golf Plus. Це у нас дев'ятий рік, один і шість бензин. Штатна мультимедіа, кондиціонер, чотири склопідйомника, ціна дев'ять двісті. дев'ятий рік, один і шість М П І. Дуже красивий колір. Передній, задній парктронік присутній. Йдемо далі. Є в нас Jetta дизельна, шістнадцятий рік, один і шість дизель, ціна одинадцять сто.
чотири склопідйомника, мультикермо, сенсорна мультимедіа, клімат, підігріви, задній парктронік на легкосплавних дисках. Далі Ford Fusion, п'ятнадцятий рік, два літра бензин, сто шістдесят сім пробігу, автоматична коробка, десять сімсот. Такий він по салону, повний електропакет, легкосплавні диски. Так, Ford Edge, також у нас оновлення на майданчику, двадцять третій рік, два літра бензин, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, двадцять дві тисячі доларів. Дивіться стан салону, все чисте, ціле, великий дисплей. Якщо потрібно він-код, пишіть в коментарі або особисті повідомлення. Далі Honda C R V. Це в нас шостий рік, один і сім бензин, ціна шість тисяч, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Такий салон, автомобіль іде шестимісний. Спереду три місця і ззаду три. Ну, спереду можна одне скласти, буде підлокітник. Далі Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто шістдесят два пробігу, ціна сім двісті. Є в нас такий п'ятий гольфик на легкосплавних дисках. Підігріви, клімат, штатна мультимедіа, шкіряне трьохвилкове кермо, круїз, повний електропакет, автосвітло. Ціна сім двісті, восьмий рік. Далі Ford C-Max, дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, двісті вісім тисяч пробіг, п'ять вісімсот п'ятдесят. На легкосплавних дисках, нова гума. Такий він по салону. Є в нас клімат, мультикермо, склопідйомники, круїз. Далі Меган третій, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят три тисячі пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят. Автоматична коробка передач. Склопідйомники, автосвітло, шкіряне мультикермо. Далі Dacia Logan. Дуже гарний стан. Універсал, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят одна пробігу, ціна сім двісті. Давайте покажу салон.
Склопідйомники, кондиціонер, сидіння чисті, цілі. Німець залишив повністю весь комплект. Аптечка, аварійка. Далі Ford Fusion, одинадцятий рік, одинадцятого року, один і чотири бензин. Ціна шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Автомобіль обслужено, вкладень не потребує. Кузов цілий, дуже гарний, збережений Fusion. Рідко коли такі трапляються. Передні склопідйомники, мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, всі сервісні документи, сто сімдесят одна тисяча рідно підтверджено пробігу. Салон як новий. Далі. Hyundai Accent, тринадцятий рік, сім сто п'ятдесят, один і чотири бензин, механіка. Один єдиний власник в Україні. Салон чистий цілий, повний електропакет, підігрів, кондиціонер. Гарна комплектація. Тоновані вікна. Так, давайте зараз ще цей ряд покажу. Mercedes E-клас, одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, одинадцять двісті, два і два дизель. Такий він по салону. Легкосплавні диски. Далі. Сценік, сьомий рік, один і шість бензин, двісті дванадцять пробігу, п'ять вісімсот. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. Салон чистий цілий, повністю електропакет у нас, автосвітло, кондиціонер, штатна мультимедіа. Далі Volkswagen Golf чотири, ще один четвертий Golf, тільки вже в універсалі. Також гарний стан, гарна комплектація, клімат, підігріви, двісті одна тисяча пробігу, сидіння чисті цілі, є підлокітник, повний електропакет, легкосплавні диски, ціна п'ять п'ятсот. Далі Golf Plus, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять сім пробігу, механіка, ціна дев'ять двісті. Повний електропакет. Є в нас круїз, шкіряне кермо, підігріви, клімат, двісті двадцять сім пробігу.
Запитували за щось свіжіше. Є в нас Jetta, двадцять третій рік виготовлення, двадцять четвертий рік реєстрація, один і п'ять бензин, автомат, передній привід, сімнадцять сімсот. Ну, практично нова машина. Такий же у нас дисплей стоїть, автоматична коробка. По кузову автомобіль цілий. сорок тисяч кілометрів пробігу. Далі. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, два літра дизель, двісті тридцять сім пробігу, тринадцять, на жаль, закритий, тринадцять триста. Також можливий торг. Гарний стан, автоматична коробка, повний привід, по кузову без дефектів, без корозії, автомобіль цілий. Kia Sorento, одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, сто дев'яносто п'ять пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. Такий салон, люк, повний електропакет, повний привід. Йдемо далі. Hyundai Santa Fe, шістнадцятий рік, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, п'ятнадцять п'ятсот. Цікавий такий колір на легкосплавних дисках. Тут у нас є такі відбійники, щоб фарба не, не було пошкоджень. Такий він по салону. Mitsubishi Outlander. Це у нас двадцять другий рік виготовлення, двадцять третій рік, перша реєстрація, двадцять дві тисячі, сорок одна тисяча кілометрів пробігу, один єдиний власник з автосалону. Автомобіль без пошкоджень, повний електропакет, мультикермо, сенсорна мультимедіа, автоматична коробка передач. Далі Nissan Qashqai, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять сімсот п'ятдесят, двісті чотири пробігу. Повний електропакет, мультикермо, клімат. Є у нас підлокітник, легкосплавні диски. Далі повноприводний Kia Sportage, дві тисячі сьомий рік, два літра бензин на механіці. Цікавий такий гарний колір. Сірий, але він такий якийсь як бежевий. Повний електропакет, шкіряне кермо, клімат. Такий він по салону, салон чистий, цілий.
Ціна вісім тисяч п'ятсот. Далі Hyundai Santa Fe, восьмий рік, два і два дизель, механіка, ціна одинадцять тисяч. Дивіться стан салону. Все чисте, ціле. Автомобілі у нас свіжопригнані, розмитнені, сертифіковані, повністю готові до реєстрації. Далі Hyundai ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, два літра дизель, чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Також на автоматичній коробці передач. Повний електропакет, автоматична коробка, шкіряний салон, панорама, легкосплавні диски. Далі Mercedes G L E, шістнадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, ціна тридцять п'ятсот. Можлива знижка, можливий лізинг, можливий обмін. Такий він по с-, по кузову. Легкосплавні диски, є у нас підножка, салон в шикарному стані. Дивіться на цей салон. Великий дисплей. Карти без пошкоджень. Задній ряд також у нас в гарному стані. Далі Porsche Cayenne. Це у нас три літра гібрид. десятий рік. Ціна чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Такий дуже красивий салон. Дорого багато виглядає. Дерев'яні вставки, повний електропакет, електросидіння. Далі є у нас такий ікс три. Машинка Європа, без пошкоджень, рідна фарба, М-пакет. шістнадцятий рік, два літра дизель, двісті вісімнадцять пробіг, двадцять один п'ятсот. Легкосплавні диски, нова гума. Автомобіль обслужено, вкладень не потребує. Повністю повний електропакет, електросидіння, чорна стеля, М-кермо, клімат. двадцять один п'ятсот. Дуже гарна ціна на цей автомобіль. Отже, друзі, кого цікавлять свіжопригнані автомобілі в гарному стані, звертайтеся до нас за телефоном або приїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося ми місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності, як бачите, маємо величезний вибір автомобілів. Постійно оновлюємо свій автопарк. Зараз у нас в дорозі їде автовоз на вісім автомобілів. В понеділок буде нове надходження. Можете перейти в Телеграм, подивитися, які автомобілі ми очікуємо. У нас можливий обмін, можливе кредитування та продаж. Ось стільки автомобілів маємо на майданчику.
Vinnytsia, Гніванське шосе, BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.